У мене нещодавно був день народження, і відповідно до цієї події я вирішила розповісти одне зі свідчень, як я пережила одне з найбільших Божих чудес під час свого народження. Моїх батьків довго не було дітей, приблизно 6 років. І в мами було 4 викидні. І коли вона була вагітна мною, в неї знову почалися передчасні пологи. Це було на 8-му місяці вагітності. Це були дуже складні пологи, у мами почалася масивна кровотеча і потрібно було робити складну операцію. І я померла під час неї. Лікарі докладали вже максимум зусиль, щоб хоча б врятувати маму. А так як у неї була кровотеча, їй потрібно було робити переливання крові, і це була мамина рідкісна група крові, і було дуже важко знайти цю кров. Її знайшли, і медсестра принесла більше, ніж потрібно було. Цієї крові якраз вистачило до кінця операції. Тобто, якщо б її принесли хоча б трішки менше, її би не вистачило до кінця, і це для мене уже щось неймовірне. Після цієї операції у мами більше не могло би бути дітей. І виходить, що я померла. А лікарі просто взяли мої тільце, замотали в пеленочки і поставили на коридорі за дверима, тому що вони не мали коли там віднести куди потрібно. Варто згадати, що це була зима, не така, як зараз. Там були люті морози, сніги по коліно. Тобто було дуже холодно. І вони залишили це тільце просто на цій плитці. І йшла по коридорі мати мого однокласника, який народився за кілька днів до того, зі своєю знайомою, і вони побачили, що на коридорі стоять якісь пеленочки, вони рухаються. Коли вони до них підійшли і розгорнули їх, то вони побачили там маленьку дитинку, <laughs> яка рухається. Це була я. Вони підняли крик, прибігли там медпрацівники, і, звичайно, мене забрали вже там відкачувати, там доглядати за мною і, в принципі, привели мене вже до тями. Я віджила на тому холоді. Але я розумію, завдяки кому насправді я ожила і хто повернув мене до життя. Що ще важливо додати, що навіть при тому, що я вижила, в таких випадках зазвичай дітки залишаються з певними там відхиленнями, з певними порушеннями розвитку в більшості випадків. І це ще одне чудо, що я, в принципі, залишилася здоровою і розвивалася так, як потрібно. Я розумію, що Бог не просто так повернув мене до життя і залишив мене такою, яка я є. І в мене завжди була така жага до життя, в мене завжди було бажання робити щось хороше для людей. І вже в громаді я вже долучилася до служіння. І я не скажу, що я суперкласним служителем. Я ще тільки вчуся, я ще багато чого дізнаюся, але я розумію, що мені є дуже багато любові до людей, і мені хочеться цим ділитися. І от під час твіли, я пам'ятаю, мене привітали з моїм другим днем народження, я тоді сказала, що це вже третій. Тепер ви знаєте чому.